В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Псалом номер сімдесят сім. Псалом дуже великий. сімдесят два стихи або сімдесят два речення. Це є другий по величині псалом у псалтирі. Псалом історичний. Написана історія від виходу Ізраїля з Єгипту до встановлення царства під керівництвом Давида. Описані всі перипетії Ізраїлю. Визволення з Єгипту, чуда, які Господь творив, потім люди забувають, потім Божа кара, то все автоматично. Так воно відбувається і тоді, і, і зараз. Потім кара Божа, неволя, тоді народ чухається в голову щось не то, кається, Господь милує. І так було дуже багато разів. Псалом не просто описує історію, він каже, не повторяйте помилки. Чому Ізраїль попадав знову і знову в неволю? Пише, розкажу вам те, що ми почули і що зрозуміли про хвалу Господню, Його силу, усі його дивовижні діла, які він учинив. Що розповіли нам наші батьки, щоби в наступному поколінні не сховалося від ваших дітей, щоби знало наступне покоління, сини, які народяться, а вони мають сповістити це своїм дітям, тобто нашим внукам, аби ті покладали свою надію на Бога, не забували Божих діянь і шукали Його заповідей, і щоби не терпіли. Якщо покоління безбожне, хто винен? Ми так нарікаємо, знаєте, покоління страшне. Хто винен, якщо покоління безбожне? Батьки винні. Батьки не передали віру. Якщо немає орієнтирів, моральних фільтрів, хто винен? Винні ми. Якщо би ми передали віру, зараз би картинка тих, які є в церкві, була би зовсім іншою. Вона була би молодшою. А так прийшли старші. Тим, яким вже лишилось менше, ніж більше. Проблема не в дітях. Проблема в батьках, які не передали дару віри. Те, що передали їм їхні батьки. А нам передали. Нам передали батьки. Ми не зуміли передати. Апостол Павло говорить до Тимофія. Пригадую Щиру віру твою, яка спершу мала твоя бабця, Лоїда, та в матері твоїй Євніці була, певен, що вона і в тобі є. Розумієте? Була в бабці, потім в мамі, я каже, я певен, що вона і в тобі є. Передати віру. Бо інакше нащадки далі будуть, як написано у псалмі, засмучувати Всевишнього Бога і не зберігати його настанов. І Господь, далі написано, буде віддавати народ під меч. І то, знаєте, є найобідніше, коли тебе б'ють, і ти не знаєш, за що тебе б'ють. І не тому, що ти, може, поганий, а тому, що тобі не сказали. А тому, що тобі не передали, що так не можна робити, бо ти будеш вигублений зі свого народу. У Святому Письмі майже все написано. Написано, слухайте, навіть уявляєте, тоді, давним-давно, п'ять тисяч років тому написано, наб'єш собі наколку, будеш вигублений. Розумієте? Давним-давно написано. Зараз слухайте, навіть таке написано. Зробиш так, буде тобі так. Ми самі то маємо знати. І маємо то дітям передати. В нас всіх вдома є Святе Письмо. Ми всі маємо зір. Ми всі маємо читати. Тобто виправдання нам не буде. Якщо старшим поколінням буде виправдання, бо колись книга була дорогою, не всі читати могли, знаєте, то можна так, знаєте, притиснути. Нас виправдання не буде. Чому ви не сказали своїм дітям? Ми зараз повинні говорити, навчити. Сину, якщо ти зробиш так, буде так, будеш на себе винити. Господь казав, Він не наказував, Він каже отак, я тобі пропоную, я тобі пропоную, а ти, а ти вибирай. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Щойно була дев'ята година ранку, це значить, що була хвилина мовчання. Я, як і всі, встав і, і мовчав, бо хвилина мовчання. Але бачу, з одної машини вийшов чоловік, став, перехрестився Склав руки і молиться. Хвилина мовчання закінчилась. Він перехрестився, сів в машину і поїхав. А я, знаєте, стояв і промовчав хвилину. Оце є передача віри. Навіть священнику. Навіть священнику. Тепер, коли я буду зранку стояти, буду згадувати собі, знаєте, того чоловіка, який передав мені цю віру, як це робити, і буду згадувати за загиблих воїнів. Слава Ісусу Христу!